Друзі, як то кажуть, ви просили, ми зробили повне відео на Ютубі, не знаю, скільки тут влізеться, в Рілсах, в Тіктоці повна версія буде. Отже, дивіться, jeść В ТЕПЕРІШНЬОМУ ЧАСІ. Я jem, ти jesz, on, ona, ono je. Тобто їсть. Ми їмо, ми jemy, ви їсте, ви jecie і увага. Oni, one, форма jedzą. Так як wiedzą. Пам'ятаєте, я вам відмінювала <clears throat> слово wiedzieć, знати. Це є теперішній час. Теперішній час польської мови. Польська мова, так? Ми зараз розглядаємо її. <clears throat> І тепер в наступному відео зроблю коротке, а може не обріжу, якщо я зроблю коротке, так? Краще коротке. <clears throat> Провідміняємо дієслово їсти в минулому часі. Ось.